Він думає, що у майбутньому все-таки ситуація зміниться на краще саме на його користь. Карта Зірка показує контакт з вищими силами. Це карта Божої благодаті. Тобто він думає, що він, я не знаю навіть, як це висловити, месія на землі, що він переслідує благородну ціль. Я не знаю, що він там собі думає, що він там мутить, крутить, які там ритуали він робить, але він вважає, що він буде, я не знаю, безсмертним. Він думає, що Україна передасть йому те, що він хоче. А якщо ні, то він планує у майбутньому Україну знищити. Тому карта четвірка мечів – це карта тимчасової паузи, перерви, саме вимушеної перерви перед слідуючим витком подій. Він знаходиться, бачите, тут такий будиночок промальований в якомусь а-ля бункері у безпеці. І знову ж таки ми зараз говоримо не про справжнього Путіна, а про того, кого нам підсовують.